У нас не так великий вибір. У нас не так великий вибір, тому що левова частина кандидатів, ну, те, що б могло б називатися економічна доктрина для країни, от я її не бачу. І тому важко сказати, хто він буде. Бо один просить, щоб програму написав Майдан. Там. Це теж варіант, але ви знаєте, що Майдани програми не пишуть. Жоден Майдан програми не пише. Чи мітинг там, чи, наприклад, коли я бачу цифри, як скоротиться ціна удвічі на газ, то мені якось аж хочеться далі продовжити. А чому б не скоротити вдвічі ціну на хліб українського виробництва? А чому не скоротити вдвічі на молоко українського, на масло? Де межа безглуздя? Ми розуміємо, що ми втягуємося у параметри, які, якщо ти них починаєш обговорювати як версію, ти в дебілізм йдеш.